Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашнє завдання. Перша задача у нас, ну, трохи складніша, чим на попередньому двох задачах, там, де я початок домашньої роботи записувала у вас. Є два балони, що мають об'єми шість і чотирнадцять літрів. Вони містять гази за, за однакової температури та тисків. Тобто у нас, а, ні, однакової температури та тисків відповідно. Вибачаюсь, тиски різні. вісім і п'ятнадцять мегапаскалі. Чому він так дивно написав мені паскалі? Вибачаюсь, давайте я виправлю. Балони з'єднано трубкою з краном, який тиск установиться в балонах, якщо відкрити кран. Температура не змінюється, гази в хімічну реакцію не вступають. Як ми розв'язуємо таку задачу? Ну, я розумію, що деякі з вас можуть аля заінтуїшить, ну, розумієте, в лапках, і написати відразу підсумкову формулу, але це не бажано робити. Давайте подивимось, як цю формулу отримати. Ну, ми записали параметри, записали як в системі інтернаціональній, це окремо, але ми записуємо рівняння Менделєєва-Клапейрона, записуємо його три рази. Три. Перший для першого газу, другий для другого, а потім для, вибачаюсь, а потім для системи газів. Ось це рівняння, ми просто його згрупували, ми склали ці два рівняння і розуміємо, що ер те у нас константа, винесли за дужки. Але нам сказали, що гази не вступають в хімічну реакцію, тобто кількість речовини першого газу, кількість речовини другого газу, якщо вони не вступають в хімічну реакцію, то вона буде просто дорівнювати сумі. І тоді ми можемо зрозуміти, що для загальної системи загальний тиск у них буде общий, але об'єми будуть дорівнювати сумі, коли ми поєднали це. І те ж саме у них буде загальна кількість речовини. І ця загальна кількість речовини, вона реально дорівнює сумі. Тому у нас є два рівняння, вони дуже схожі. Ми розуміємо, що у нас справа буде однакової величини, тобто ми можемо прирівняти ліве. Тільки після цього ми отримаємо ось це рівняння, а потім вже підсумково, по якому будемо перевіряти одиниці і обчислювати. Дуже бажано ці всі речі покроково робити, а не відразу записувати ось цю формулу, ой, вибачаюсь, ось цю формулу і відразу з нею щось вигадувати. Ні, так не можна робити, потрібно пояснювати свої кроки. Добре, далі ви отримуєте, ну, сподіваюсь, теж п'ять і дев'ять мегапаскалей, щось на кшталт такого ви, мабуть, отримали. Наступна задача знов цикли. Бачите, у нас три рази поспіль ідуть цикли. Сподіваюся, що це допоможе вам впоратися з роботою. І знов, бачите, які у нас цикли в умовах, і які зараз в мене буде перший цикл на а, моєму графіку. Тобто я, коли все перестроїла, я потім повертаюсь, якщо у нас є ось тут ізотерма, то цей графік в мене буде останнім.
Завжди графіки з ізотермами перестраюються останніми. Тому я описань, опис роблю, а потім я спочатку строю там, де є подвійні, не дуже зручні е, лінії, а потім після цього достраюю все інше. Це важливо для розуміння того, як ці графіки, щоб вони співпадали і дуже класно соответствовали один одному. Давайте подивимось. Ось бачите, я зараз повернусь. Ось тут яка велика два, три, а тут в мене буде дуже маленька, ну тому що після того, як я построїла все, буде складно щось по-іншому зробити. Ось тут у нас є а, дві ізобари в координатах В Т. І тому саме цей графік в мене буде перший. Я його спочатку строю. Потім под цей графік я вистраюю ось цей, там, де в координатах а, П Т в мене буде ізохора, і тільки після цього в мене буде ось цей графік, який вже буде просто по точкам построєний. Але якщо ви трохи інші нахили зробили ось для цих двох ізобар, то у вас, мабуть, і трохи по-іншому будуть розташовані координати. Але бачите, в мене температури однакові, ну, однакові по осям розташовані, об'єми однакові по осям розташовані і тиски однакові по осям розташовані. Тобто в мене зроблено таким чином, що воно все співпадає. Але по процесам, якщо що, давайте я трохи пробігусь швидко. один, два бачимо, що це ізохора, збільшується тиск, следовательно, збільшується ще і температура. І це ізохорне нагрівання. Якщо у нас два, три, то це постійний а, тиск, збільшується об'єм, следовательно, збільшується температура. І це буде або ізобарне нагрівання, або ізобарне розширення. Далі три, чотири – це ізотерма, я про нее вже вісім разів сьогодні казала. Ось, це у нас буде збільшення об'єму і зменшення тиску, тобто ізотермічне розширення. І чотири один, здесь у нас знов P константа, і бачимо, що змін... зменшується об'єм, следовательно, буде зменшуватися і температура. І це ізобарне охолодження, ну або стискання. Як описувати процеси, як описувати? Воно тут написано все, але ще раз нагадую, незалежно від того, що у мене цей графік нарисован першим для того, хто буде це дивитися, ось цей другим, ось цей третім, построєння було навпаки. Ось цей першим я строїла, ось цей другим, ось цей третім. Цей вже по точкам він сам буде строїтися сам. Тобто його не потрібно було вже навіть строїти, тільки не забудь, що три чотири це не пряма, а гіпербола. Все інше, ось ці два графіка потрібно було більш-менш акуратно робити. І багато чого залежить від того, який, який нахил ви обираєте для ось цих двох ізо... Хто у нас ізобари? Для ось цих двох ізобар, тому що Ви пам'ятаєте, ми вибираємо як хочемо. От хотіть потрібно правильно. Це дуже важливо. Ну, добре, мабуть, на цьому все. Знов повторюю те, що говорила наприкінці попередньої записи. Якщо залишились питання, будь ласка, сформулюйте це питання, щоб я як можна менше часу витрачала на відповіді. Тобто, я, мені не складно відповісти, але багато часу приходиться втрачати на те, щоб щось дорисувати, щось там. Якщо у вас питання заздалегідь, то я можу це і підготувати. І тоді це швиденько я можу показати. Але щось знов зробити, ну що поробиш, якщо є питання, будемо з ними розбиратися. Тому що вам рисувати це самостійно на наступному уроці. Все, на цьому ми завершили і можемо відпочивати.